Запоріжці, цього року ми вперше з вами відзначаємо День молоді не в червні, як це було раніше, а в серпні, разом з усім святом. І сьогодні ми вітаємо наших юнаків та дівчат з цим святом і бажаємо їм бути незламними та сильними духом у ці непрості часи, коли українська молодь опалена війною. Хочу сказати, що наша молодь сильна, мужня, розумна, амбіційна, патріотична. Це люди, які нічого не бояться, люди, які знають, чого хочуть, люди, які дійсно люблять свою Україну всім серцем. Ми дуже вдячні їм, нашим юнакам та дівчатам, які працюють зараз на всіх фронтах. І тим, хто знаходиться на передовій, і тим, хто займається волонтерством, і тим, хто працює і підіймає економіку України. Зі святом вас, шановна запорізька молодь! І нехай попри всі події сьогодення у вашому житті завжди буде місце романтиці і цікавому дозвіллю, і творчим пошукам, і своєчасній реалізації талантів. Якнайшвидшої перемоги та мирного неба всім нам! І традиційно кілька слів про ситуацію на Запорізькому напрямку. Протягом минулої доби обстановка на лінії зіткнення не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує утримувати раніше зайняті рубежі та обстрілює позиції українських військових. Зокрема, вчора обстріли були зафіксовані в районі населених пунктів Пологівського та Василівських районів. А біля села Малі Щербаки Василівського району рашисти завдали авіаудар. Також путінські окупанти продовжують нещадно гатити по нашим мирним містам та селам. І тільки учора правоохоронці отримали одинадцять повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури в селах Оріхівщині та також у самому Оріхові та у, у селі Трудове Пологівському району. Так, наш ворог підступний та цинічний, але рашистський підлість та цинізм – це не запорука перемоги. Запорука перемоги – це українська честь, українська лють та український патріотизм. Саме тому обов'язково переможемо. Слава Україні і героям слава!